п'ятнадцятого квітня у вітчизняній пресі з'явилася інформація, що Польща заборонила експорт зерна з України. Це викликало неабиякий резонанс у вітчизняній аграрній спільноті. Одночасно почали ширитися різні чутки та версії. Пропоную детально розібратися з цим питанням і розкласти все по поличках із посиланням на першоджерела. Вітаю вас, друзі! Я Волошенюк Андрій, ви на каналі monorga, і це рубрика «Поясню за десять хвилин». Що сталося? п'ятнадцятого квітня уряд Польщі ухвалив рішення тимчасово заборонити ввезення та транзит країною зерна і десятків інших видів продовольства з України. Станом на дев'ятнадцяту нуль нуль вісімнадцятого квітня Україна і Польща досягли порозуміння у питанні транзиту українських сільськогосподарських товарів територією сусідньої країни. Його буде розблоковано у ніч із четверга двадцятого квітня на п'ятницю двадцять першого квітня поточного року. Про це повідомила перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки Юлія Свириденко. Заборона імпорту наразі триває. Що цьому передувало? Масштабні протести фермерів Польщі, які почалися ще у вересні минулого дві тисячі двадцять другого року. Вони були досить бурхливими, скандальними і резонансними. Врешті-решт, п'ятого квітня цього року протести призвели до відставки Генрика Ковальчика, міністра сільського господарства Польщі. п'ятнадцятого квітня під час з'їзду політичної партії «Право та справедливість» її президент Ярослав Качинський повідомив, що уряд вирішив заборонити імпорт зерна та десятків інших видів продовольства з України до Польщі. Увечері цю постанову було опубліковано у Віснику законів. Разом з цим Качинський запевнив, що Польща хоче мати якомога тісніші стосунки з Україною, але польське сільське господарство треба захищати. Хоча й наступна подія і не стосується безпосередньо Польщі, проте я її озвучу. тринадцятого квітня Державне ветеринарно-продовольче управління Словацької Республіки в одній з імпортованих з України партій зерна пшениці виявило перевищення вмісту пестициду хлорпірифосу, використання якого заборонено в країнах Європейського Союзу. Він був на рівні двадцяти шести тисячних міліграм на кілограм, максимальна межа десять тисячних. Відразу по тому Міністерство сільського господарства і сільського розвитку Словацької Республіки ввело інструкції на заборону переробки та введення в обіг уже складованого українського зерна та борошна з нього. Разом з тим, міністерство в своєму документі вказало, що не рекомендує імпортувати з України зерно та продукти з нього. Тобто заборони як такої не було.
Який же список заборонених продуктів і на який строк? О п'ятнадцятій п'ятдесят п'ятнадцятого квітня у своєму твіттері міністр розвитку та технологій Польщі Вальдемар Буда опублікував скан постанови та додатку до неї. Згідно з цим документом діє заборона на ввезення такої сільськогосподарської продукції з України до Польщі: зернові культури, цукор, сухі корми, насіння, хміль, льон та коноплі, фрукти та овочі, продукти переробки плодів та овочів, вино, м'ясо яловичини та телятини, молоко та молочні продукти, свинина, баранина та козлятина, яйця, м'ясо птиці, спирт етиловий сільськогосподарського походження, продукти бджільництва та інші продукти. Згідно з рішенням уряду, постанова діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Яка цьому причина? Перш за все, політична. Восени в Польщі відбудуться парламентські вибори. Аграрії мають суттєвий вплив на політичне життя країни і прагнуть захистити внутрішній ринок від дешевої закордонної сільськогосподарської продукції. Своєю чергою, політичні партії хочуть отримати електоральні дивіденди. Разом із тим, відсутні статистичні дані, які б свідчили про дестабілізацію сільськогосподарського ринку Польщі та інших держав Є С, як у цьому, так і в минулому роках. Стосовно економічної складової, то можна сказати точно, що надходження дешевої сільськогосподарської сировини в Польщу дозволяє польським підприємствам виробляти харчові продукти для внутрішнього споживання та на експорт із високою доданою вартістю. Транзитне транспортування українського зерна та експорт через польські порти також приносить додаткові прибутки для польської економіки. Блокування імпорту зерна польськими фермерами може призвести до зростання цін на харчові продукти і зашкодити економіці країн Є С. Які країни приєдналися до заборони імпорту? Цього ж дня, п'ятнадцятого квітня, Угорщина, слідом за Польщею, тимчасово, теж до тридцятого червня, заборонила імпорт зерна, олійних культур і деяких інших агропродуктів з України. Про це заявив угорський міністр сільського господарства Іштван Надь. сімнадцятого квітня про призупинення імпорту зерна з України оголосила Словаччина. дев'ятнадцятого квітня Bolgaria ввела тимчасову заборону на імпорт продуктів харчування з України за винятком транзитних товарів з двадцять четвертого квітня до тридцятого червня. Про це заявили виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Галаб Донев та виконуючий обов'язки міністра сільського господарства Явор Гечев.
Румунія дев'ятнадцятого квітня запровадила додатковий моніторинг транзиту сільськогосподарської продукції з України і контроль якості всіх агропродовольчих товарів з України. Раніше це робилося в пункті призначення. дев'ятнадцятого квітня уряд Угорщини розширив перелік агропродукції з України, на яку поширюватиметься тимчасова заборона на імпорт. До нього додали мед, вино, хліб, цукор, а також низку м'ясних та овочевих продуктів. Яка правова оцінка цих дій? Ці обмеження з боку вищевказаних держав є прямим протиріччям угоди про асоціацію з Є С, правилам Світової організації торгівлі, ба більше, є порушенням законодавства самого Європейського Союзу, бо митні обмеження відносяться до виключної компетенції Європейської комісії. Представниця Єврокомісії з питань сільського господарства і торгівлі Міріам Феррер зазначила, що торгівельна політика – це ексклюзивна компетенція рівня Є С, а не окремих країн. Також у законодавстві Європейського Союзу немає такого поняття, як транзитні товари в питанні сільськогосподарської продукції. Які це матиме наслідки для вітчизняних фермерів? Дуже негативні. Після початку повномасштабного вторгнення російської злодерації Україна має де-факто зруйновані цілі галузі економіки. Наразі агропромисловий комплекс залишається провідним з надходження коштів до бюджету. Згідно з даними, проголошеними міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Сольським, до Польщі щомісяця постачалося від п'ятисот до семисот тисяч тонн різної сільськогосподарської продукції. Лише близько ста п'ятдесяти — двохсот тисяч тонн продавали безпосередньо у Польщі, решта йшла транзитом до інших країн. Яке можливе рішення? З боку українського уряду це рішучі компетентні дії, а саме виступи в парламентах країн Є С, організація спільних онлайн-засідань урядів, аби задіяти усі можливі механізми – правові, політичні, солідарні, які дозволять захистити Україну. З боку українських аграріїв не припиню повторювати: диверсифікація, пристосування, зміни. Непрості часи потребують непростих рішень. Як під час повномасштабної війни, так і після перемоги вже не буде так, як було до двадцять четвертого лютого. Чим раніше ви це усвідомите, тим краще. Моя вам порада. Аналізуйте ситуацію на ринках, створюйте якісні і конкурентні продукти, створюйте додану вартість на ці продукти, знаходьте для себе нові напрямки виробництва чи ринки. Зараз і в майбутньому жорстко діятиме принцип еволюції – пристосуйся або помри. Підтримуйте Збройні Сили України, а за можливості і нас на Patreon та YouTube. Деталі в описі та прикріпленому коментарі. До нових зустрічей! Ceterum autem censeo, Carthaginem esse delendam.